Європарламентарі пропонують визнати самопроголошені Донецьку і Луганську народні республіки терористичними організаціями, визнати дії Росії проти України як акт агресії та боротися з кремлівською пропагандою. Так, європейські консерватори і реформісти закликали Раду ЄС включити так звані ДНР та ЛНР до списку терористичних організацій і суворо засудити Росію за ведення неоголошеної гібридної війни проти України із застосуванням регулярних російських збройних сил та через підтримку незаконних збройних формувань. Окрім цього, європарламентарі, які підготували резолюцію, закликають країни-члени і Європейську службу зовнішньої діяльності посилити санкції проти Росії та запровадити військове ембарго з метою запобігання співробітництва з російською стороною в оборонному секторі, включаючи космічні технології. Більше того, у проєкті документу йдеться також про необхідність надати військову і технічну допомогу Збройним силам України задля підвищення їхньої бойової готовності та спроможностей. Європейська народна партія, в свою чергу, закликала Європейську комісію та комісара з питань розширення та європейської політики сусідства Йоханнеса Хана підготувати і представити в Європарламенті протягом 2 місяців комунікаційну стратегію з протидії російській пропагандистській кампанії, спрямованої проти ЄС та його східних сусідів, а також самої Росії. Також у Європарламенті вважають за необхідне розробити інструменти, які дозволять Євросоюзу та державам-членам виробити власну пропагандистську кампанію на європейському та національному рівнях. 14 січня під час пленарного засідання Європарламенту у Страсбурзі за участі високого представника ЄС із зовнішніх справ та політики безпеки Федеріки Могеріні відбудуться дебати щодо ситуації в Україні. Відповідна резолюція буде проголошена у четвер.